Всім привіт! Мене звати Нана Боберська. Якщо ви дивитеся дане відео, значить ви точно думаєте, іти мені на курс PROлюбов чи не йти, підходить він мені чи не підходить. Тому найближчі п'ятнадцять хвилин я вам розповім, для кого даний курс, чим він вам може допомогти, а також, в принципі, що вас очікує на курсі. Та спочатку декілька слів про себе, для тих, хто зі мною не знайомий або тільки недавно підписаний на мій блог. Близько п'яти років я займаюся підготовкою жінок до легких пологів. Мій курс підготовки до пологів PROлюбов пройшло більше ніж триста жінок, з яких дев'яносто два відсотки народжують без медичного обезболення, що я вважаю величезним досягненням в сучасних наших умовах. Я доула, супроводжую пологи в місті Чернівці, а також онлайн-супровід у зв'язку спочатку із ковід, потім із початком війни, так як багато наших жінок виїхали за кордон. Я майбутня акушерка і також я сама мама. Я сама прожила процес пологів легко, природньо, без медичних втручань, в пологовому будинку народила малюка чотири кілограми двісті тридцять грам. І ні, я не належу до тих жінок, хто е, нечутливий до болі, хто не відчував переймів і просто <laughs> народив е, через годину від початку. Ні, мої пологи були е, цілком фізіологічними, нормальними, і взагалі я чутлива дуже сильно до болі, і пологи тривали дванадцять годин. Тому про пологи я знаю все, <laughs> не тільки із теорії, а також і практики, тому що я і прожила процес пологів, і я супроводжую пологи. І весь цей свій досвід приблизно з семи років я вклала в курс підготовки до пологів PROлюбов, де крім мене ще й інші спеціалісти, які вас комплексно підготують для того, щоб ви народили легко. Це і психолог, і лікар-косметолог, лікар-реабілітолог, фітнес-реабілітолог, спеціаліст з йоги, лікар-перинатолог, яка займається веденням вагітних жінок, а також лікар-педіатр. Отож, ми розпочинаємо. Нульовий блок – це переднавчання. Він включає такі важливі питання, як тема страху. Страх пологів, він є практично у кожної вагітної жінки. Він нам навіяний нашими бабусями, мамами, подругами, телебаченням, серіалами. І взагалі чомусь, коли бачать вагітну жінку, вирішують всі розповідати їй страшні історії. Потім дехто робить в Instagram там репости страшних історій пологів для вагітної жінки. Зі словами «просто щоб ти знала, але в тебе такого не буде». Тому на курсі я даю чітку схему, яким чином можна якийсь страх пропрацювати і вже на пологи йти повністю розслабленою для того, щоб народити легко. Плюс ми розглядаємо різні види пологів, партнерські пологи, всім підходять, не підходять, коли брати чоловіка на пологи, коли не брати.
Ми розглядаємо водні пологи, чи це просто модно, чи дійсно е, добре народжувати в воді, які є плюси, мінуси, покази, протипокази, стрімкі пологи. Е, дуже багато жінок, вони кажуть, що я хочу народити швидко, хочу там стрімкі пологи, хочу народити за дві-три годинки. Але насправді це йдуть досить такі важкі пологи для жінки, тому що відчуття під час пологів дуже швидко змінюються, тому що дуже швидко йде відкриття шийки матки, плюс збільшується ризик розривів під час самих пологів, і тому ми детально розбираємо, що може відчувати жінка, коли їй треба дійсно поїхати в пологовий будинок, як їй бути, в якій позиції навіть бути під час потуг для того, щоб зменшити ймовірність розривів промежини під час самих пологів. Далі ми розглядаємо природні пологи після кесарського розтину з рубцем на матці. Це взагалі ті пологи, які рекомендовано жінкам, якщо в них перший раз був кесарський розтин. Це дуже важливо для жіночого здоров'я. І плюс важливо розуміти, які особливості мають такі пологи у жінки і яким чином можна до них підготуватися. А також розглядаємо пологи в тазовому сідничному передлежанні. Це тоді, коли малюк знаходиться не голівкою донизу, а попкою чи ніжками. Ці пологи також мають свою особливість. Але що є дуже-дуже важливим, я даю окремо такий відеоурок, де я показую, яким чином можна допомогти малюку перевернутися із позиції, припустимо, на попі на ніжках, перевернутися голівкою донизу, щоб в нас були пологи в головному передлежанні. В мене на курсі <laughs> була мама, яка придбала курс на другому триместрі вагітності. Ось вона йде на третій скринінг, це приблизно тридцятий-тридцять другий тиждень вагітності, і тоді їй на УЗІ говорять про те, що в неї малюк сидить попою донизу. Вона народжувала в Німеччині, і лікар їй сказав, що якщо дитина до тридцять шостого тижня вагітності не перевернеться голівкою донизу, то в неї буде плановий кесарський розтин, і ніхто її в природні пологи не пустить. А так як мама вже була на курсі, то вона мала в доступі відеоурок, яким чином можна допомогти малюку перевернутися. Два тижні вона робила дані вправи кожного дня, коли встигала, по п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. І тоді вона вже прийшла на У З Д, малюк у неї перевернувся. <laughs> І взагалі в неї така цікава історія вагітності, що лікар навіть в Німеччині сказала, що по її історії вагітності можна писати дисертацію, наскільки в неї було багато таких цікавих історій, і вирішення яких вона знайшла саме на курсі PROлюбов. Відеоуроки тривають п'ятнадцять-тридцять хвилин, ви можете їх дивитися в зручний час, тривалість курсу шість тижнів, але для сильно вагітних жінок, які знаходяться вже на останніх тижнях вагітності, було придумано пакет «Стандарт», де ви отримуєте всі відеоуроки одразу таки в доступі. Наступний – це модуль один. Сюди включається здорова вагітність та передвісники пологів.
Про що ми тут говоримо? Ми говоримо про харчування під час вагітності. Чому взагалі дане питання включається в підготовку до пологів? Тому що, перше, харчування впливає на стан організму мами. І нам важливо, щоб ви під час вагітності були енергійною, щоб у вас не було дефіцитів ні вітамінів, ні мікроелементів, не було там лишньої ваги, не було такого, що під час вагітності ви починаєте сипатися, сипляться волосся, псуються зуби, псується шкіра, псуються нігті. І взагалі от вся вагітність проходить дуже-дуже важко, і навіть в жінки буває часто немає енергії. От немає енергії навіть на якісь там приємні радощі вагітної, сходити за покупками, зробити якусь фотосесію, тому що просто не вистачає енергії. От постійно такий сонливий стан. Це все напряму пов'язано із харчуванням. Плюс харчування впливає навіть на розтяжки. Будуть розтяжки під час вагітності чи ні. Плюс харчування частково впливають навіть на розриви під час пологів. Будуть розриви чи не будуть розриви. Друге, харчування впливає на здоров'я та імунітет малюка. Яким чином? Нам відомо, що колись вважалося, що малюк, коли живе в утробі в мами, то він живе в стерильних умовах. Зараз вже доведено, що це не так. І сімдесят відсотків свого мікробіому, тобто мікроорганізмів, які будуть заселяти його флору, він отримує від мами, починаючи з дванадцятого тижня вагітності. Інші тридцять відсотків він уже буде отримувати тоді, коли відбувся процес пологів, тому що він контактує із вашими виділеннями в піхві. І навіть коли ви йдете до лікаря-перинатолога, який веде вашу вагітність, якщо у жінки виявляється молочниця, то лікування розпочинається також зі зміни харчування. Тому і тут ми теж бачимо харчування. Плюс малюк, коли проходить пологові шляхи, він контактує з вашими виділеннями. Плюс, якщо це буде у вас хороша мікрофлора, тоді, відповідно, імунітет у дитини буде сильніший. І якщо навпаки переважає погана мікрофлора, ну, можна сказати, умовно там погано, погані мікроорганізми заселяються в більш, в більшій кількості ваш організм, це і піхву, і навіть пряму кишку, тому що в процесі пологів анус у нас розкривається як квіточка, і малюк також має трішечки контакт з мікрофлорою, яка є в нашій прямій кишки, то це, відповідно, впливає на імунітет малюка. І також тут розглядається ще такі питання, як, що робити, якщо пологи сорок тижнів не розпочалися. Я знаю, що всі вагітні, <laughs> і я в тому числі, коли була вагітною, я думала, що до сорокового тижня я точно не доходжу. На тридцять восьмому тижні я точно народжу. Ну добре, на тридцять сьомому, потім я вже сподівалася на тридцять дев'ятому. Але все одно до сорокового тижня я доходила. І тут виникає питання, що взагалі робити, як діяти, якщо сорок тижнів пологи не розпочалися.
А також розглядаються передвісники пологів. Це те, що вам важливо знати, щоб ви були спокійною вагітною, щоб ви не їздили по п'ять-десять разів в пологовий будинок, і ви вже просто змучилися від того, що ви постійно їдете з сумками, і ви думаєте, що ви вже народжуєте. Модуль два. Все про пологи. Починаючи від того, як розпочинаються перейми, що ви можете відчувати, коли найкраще їхати в пологовий будинок, в залежності від того, де ви живете, там, чи годину від пологового будинку, чи п'ятнадцять хвилин від пологового будинку. Ми розглядаємо детально, чому може виникати біль під час самих пологів, і також всі способи природнього обезболення. І також величезне значення приділяється медичним втручанням в пологовий процес, коли варто погоджуватись, коли не варто погоджуватися, і який взагалі вплив медичні втручання можуть мати на здоров'я мами і малюка. А також розглядаються критичні ситуації під час пологів. Звісно, ми всі думаємо, ми хочемо, щоб в нас не було під час пологів жодної критичної ситуації. Ми хочемо народити максимально просто і легко. Але іноді таке трапляється. І навіть коли ми на курсі розглядаємо критичні ситуації під час пологів, то я вам розповідаю з тою ціллю, що те, що буде в цих критичних ситуаціях, воно перекриє деякі ваші страхи. Припустимо, до критичних ситуацій відноситься. Якщо води відійшли, пологи не розпочинаються. Що взагалі робити? Якщо йде повільне відкриття шийки матки, а ми розуміємо, що в умовах пологового будинку для того, щоб уникнути зайвих медичних втручань, ми повинні народжувати в тому темпі, в якому розписано в протоколах, які існують і працюють в пологовому будинку. Також, що робити, якщо малюк ніяк не вкладеться голівкою в пологові шляхи? Що робити, якщо, припустимо, у вас іде відкриття десять сантиметрів, а малюк знаходиться достатньо таки високо? Яку позицію прийняти? Що робити, якщо відбулося випадіння пуповини? Що робити, якщо немає сил під час переймів? Це досить таки часта ситуація. Що робити, якщо зупинилася пологова діяльність? І от таким чином побудований курс, навіть ви бачите по тривалості відеоуроків п'ятнадцять-тридцять хвилин, що тут немає води. Тут все йде чітко, конкретно. Трапилась така критична ситуація, ми стали в таку позицію, такий масаж зробили, це з'їли, це зробили, це зробили, там підкрутили, там таким чином порухалися. Відповідно, ці всі знання вони допоможуть нам бути спокійними під час самих пологів, а також уникнути лишніх медичних втручань. Наступне – це модуль три – підготовка тіла до пологів, а також здорова вагітність. Розпочнемо ми із здорової вагітності, тому що легкі пологи неможливі без здорової вагітності. Отож, під час вагітності, можливо, вже зі свого досвіду, можливо, з попереднього досвіду вагітності, можливо, з досвіду ваших подруг, ви помічали, що змінюється постава. З однієї сторони, це є варіантом норми, але іноді деякі вагітні стають дуже сильно сутулими, за рахунок цього в них виникає біль.
Біль в е, шийному відділі, між лопатками, поясниця, сідниці, віддає в ліву чи в праву ногу. Плюс під час самої вагітності збільшується ризик запалення сідничного нерву. Е, частіше він відбувається в жінок, в кого йде малорухливий спосіб життя, або, припустимо, сидяча робота, або навпаки стояча робота, але плюс-мінус виходити на тому самому місці. І тому наш план дій під час самої вагітності – це ми забираємо всі болючі точки в нашому тілі, тобто все, що вас болить. Ми працюємо з тим, щоб ми навпаки підкачали десь нашу спину, тому що наша спина, наші м'язи спини, вони будуть тримати нашу поставу, вони підтримують так само наш животик, і плюс навіть вони нам важливі вже в післяпологовому періоді, тому що після пологів вам прийдеться носити малюка на руках. Якщо у вас не підготовлені слабкі м'язи спини, знову-таки у вас буде виникати біль. Далі, на що звертається увага, це набряки під час вагітності. У деяких вагітних бувають набряки тільки обличчя, в деяких вагітних навпаки набрякає ціле тіло. І часто це трапляється або третій триместр вагітності, або, припустимо, жарка погода. І тоді вагітна жінка каже, що я не можу свої ноги навіть засунути в тапочки. На одному з попередніх курсів, коли мама на тридцять шостому тижні вагітності, в неї настільки розпухли ноги, це був серпень місяць, я пам'ятаю, і вона каже, я не можу взутися, я не можу взутися, вийти з дому, а мені ще, в принципі, гуляти до сорокового, там, сорок першого, сорок другого тижня вагітності. А вона два дні поробила наші спеціальні вправи з курсу заради того, щоб вона могла озутися, вийти погуляти, і всі набряки пройшли. І знову-таки, коли вона прийшла до лікаря, лікар був дуже сильно здивований, тому що лікар їй сказав, що, скоріше за все, у тебе набряки будуть до кінця вагітності, змирися з цим, так і буде, і ну, це вагітність, і, ну, і от таким чином твоє тіло проживає саме цей третій триместр і оцю таку жарку погоду. Але, як ми бачимо, все можна змінити. І тому всі вправи, які ми робимо для того, щоб ми були здоровими вагітними, вони впливають і на пологи, допомагають нашому тілу готуватись до пологів, а також не допомагають під час вагітності почуватися нам легко, енергійно, тому що все одно десь нам десь хочеться підбігти, десь хочеться бути більш пластичною, десь хочеться, ну, от хочеться навіть більше погуляти, більше відпочити, сходити на романтичне побачення з чоловіком. А як це все зробити, якщо ми постійно будемо відчувати біль? Що стосується підготовки тіла до пологів. Тут ми працюємо щоб з асиметрією тіла, щоб наша ліва, права частинка тіла були симетричні, щоб в нас не було перекосу тазу, а досить часто перекос тазу є саме в жінок, які вже мають старших діток, тому що улюблена позиція носити – це на боку. І тому ми потім бачимо одне плече вище, друге нижче. Іноді у нас навіть може бути перекос тазу, тому що ми ставимо ногу на ногу, тому що ми так любимо сидіти.
Це також може спровокувати перекос тазу. І тому ми спеціальними вправами працюємо з нашим тазом, робимо так, щоб він був рухливий, а він у нас має бути рухливий, щоб в процесі пологів наш таз розкрився, умовно кажучи, і легко пропустив малюка. Наступний – це вже модуль чотири. Він доступний для тих, хто знаходиться на тарифі ВІП. Сюди включаються комерційні діагнози під час вагітності. Це два відеоуроки від лікаря-перинатолога, саме лікаря, яка займається веденням вагітних жінок, і яка детально розповідає, що для вагітної жінки є нормою в аналізах, що є не нормою. Якщо це є нормою, значить нам не потрібно доздавати додатково аналізи на декілька тисяч гривень, а то й десятки тисяч гривень. Нам не потрібно лікувати себе антибіотиками під час самої вагітності. І взагалі даний відеоурок він допоможе вам бути спокійною вагітною і плюс ще іноді зекономити кошти. Наступний золотий час після пологів, де ми говоримо про те, як цей золотий час варто прожити, тому що цей золотий час він впливає на імунітет дитинки, впливає на лактацію мами, це на кількість виробленого молока. Також є відеоурок від лікаря-педіатра, яка розповідає про транзиторні перехідні стани новонародженого. Також розглядається догляд за малюком. Це щоденний гігієнічний догляд, який ви будете робити кожного дня, починаючи з першого дня народження малюка. Як ви бачите, на курсі PROлюбов є вся необхідна інформація, щоб ви народили легко, тому що він включає комплексну підготовку до пологів, інформаційну, фізичну, психологічну, все для того, щоб вам було комфортно народити вашого малюка. І дійсно, цей день пологів ви згадували з посмішкою і з радістю. На курсі є три тарифи – стандарт, преміум і ВІП. Для того, щоб дізнатися вартість пакетів, заповнюйте анкету під даним відеоуроком. Тоді я або мої менеджери, вони з вами зв'яжуться, нададуть детальну інформацію про пакет, допоможуть вам підібрати той пакет, який дійсно вам буде найбільше підходити. І також найчастіше запитання, чи можна взагалі курс оплачувати частинами. Так, <laughs> уже з весни курс можна оплачувати частинами, можна оформляти оплату частинами через будь-який банк без сплати відсотків терміном на шість до шести місяців. Особисто від себе хотіла вам сказати, що все, що ви вкладаєте в вашу здорову вагітність, ваші пологи, це та інвестиція, яку ви зараз робите в здоров'я вашого малюка. І також існує думка, що от ви народите, і потім вся інформація забувається. Ви вже потім забуваєте все, що ви проживали під час пологів.
Насправді це не так. Так, можливо, я вже не настільки яскраво пам'ятаю свої перейми, але я пам'ятаю кожну деталь, пам'ятаю і запахи, пам'ятаю людей поруч, пам'ятаю слова, пам'ятаю повністю все-все-все. І я бажаю кожній з вас прожити цей день, щоб ви його хотіли згадувати, щоб ви цим досвідом хотіли ділитися. І взагалі ціль курсу PROлюбов – це те, що після пологів ви сказали «хочу ще». В принципі, так само я сказала після своїх пологів, що я хочу ще відчути цю неймовірну енергію, ці неймовірні відчуття, це відчуття любові, яке ви можете відчути тільки от в цей день пологів, тоді, коли проживаєте пологи свої природньо. Я вам цього бажаю. Всіх чекаю на курсі PROлюбов. До зустрічі, ваша Нана Боберська.